Good to see you.
Mister President, it's very nice honor to see you.
Welcome. Honor too.
Uh, it's a perfect pleasure for me to meet a leader who fights not only for his country, not only for his country freedom, but for, for the safety of all Europe. Thank you very much.
Thank you. Thank you so much, Mister Thank
Дуже вам дякую, дякую за те, що приїхали, і справді ми цінуємо це. Вашу підтримку ми вдячні литовському народу насамперед. Дуже вам дякую. Ви з нами від самого початку. І найкращі побажання від мене вашому президенту, моєму великому другові Гітанасу Наусєді і всьому вашому народу та команді. Ми завжди раді вітати вас. Ви наш дуже близький. Радий вас бачити. Так, ви дуже близькі друзі України та підтримуєте нас. Коротко, мій міністр розповів мені про те, що ви вже обговорили. Ми готові до співвиробництва і ми відкриті до... Я знаю, що ви хочете спробувати. Я думаю, що міністр має всю владу для того, щоб вирішити це з вами. І ми також вдячні за зустрічі Рамштайн та щорічні зустрічі. Ми вдячні за те, що ваші люди, ваш бюджет підтримує Україну на такому рівні, і ми розуміємо об'єм вашої економіки, ви робите те, що можете. Дуже вам дякую. Ми дуже цінуємо, коли такі партнери доєднуються до програми PURL, і це дуже важливо для нас, щоб мати спроможності захищати нашу цивільну інфраструктуру під час ракетно-дронових ударів. І ми вдячні вам за ці кошти на П П О, особливо ракети ПАК три і так далі. Ми готові працювати в межах програми SAFE. Це нова програма, яка посилює Європу та Україну, і, можливо, це є правильним шляхом для співвиробництва. Тому ми готові до таких кроків, і я знаю, що це одна з ваших перших місій, візитів. Дуже важливо, що це відбувається. Такий меседж, з яким ви приїхали до України. Дуже вам дякую.
Дуже вам дякую, пане президенте. Основна ідея полягає в тому, що, незважаючи на будь-які політичні ситуацію в Литві, наша підтримка ніколи не закінчиться. Ми з українцями були, є і будемо стільки, скільки це потрібно.